Чи доводилося вам зустрічати у своєму місті людей, що доволі швидко пересуваються за допомогою ось таких дивних пристроїв? Видершись на щось схоже на не дуже високі ходулі, люди більш нагадують інопланетян, прибульців з іншого світу, настільки незвичним здається їх хода та взагалі зовнішній вигляд.
Говорят, что мы аватары, киборги, разные всякие словечки типа таких.
Але самі хлопці спростували це. Крім того, розповіли та продемонстрували можливості цього незвичайного приладдя. Про це і піде мова сьогодні у передачі «До речі про речі». Знайомтеся, ця річ називається джампери. Відразу за назвою стає зрозумілим, створена вона для того, щоб стрибати. Та не просто стрибати, а ще й як. В інструкціях значиться, що за їх допомогою можна стрибати заввишки більше 2 метрів, у довжину метрів на 6, бігати зі швидкістю близько 40 км на годину. Але все це, звичайно, за умов певних тренувань.
Джамперы были запатентованы в 2004 году Александром Боком. Сам он из Австралии. Много легенд ходит помимо этого, что создали. Некоторые говорят, что создали их американцы для военных, чтобы им было бегать. Некоторые говорят, что еще в Питере давно-давно приблизительно такие же конструкции были у воров, которых называли попрыгунчики. Но все же создал их Александр Бок.
Якщо самі ці механізми називаються джампери, то люди, їх прихильники, ті, що полюбляють стрибати, стали називати себе бокерами. Це на честь винахідника цього тренажера Олександра Бока. І хоча офіційно джамперам ще немає і 10 років, але слава їх крокує світом. Поява таких пристроїв викликала велику зацікавленість з боку спортсменів, акробатів, гімнастів, екстремалів, молоді.
Это молодой вид спорта, который вжился уже и в Украине, в России, во всех странах всего мира.
У чому ж полягає така їх популярність та чому вони за доволі короткий термін набули такої відомості? Тут слід зазначити, що взагалі-то це тренажер, не просто пристрій, покликаний вражати перехожих. Займаючись на джамперах, ви тренуєте різні групи м'язів.
Напрягаются в основном мышцы ног и спины, опорно-двигательной системы. Они меньше нагружаются и больше эффект, ну, накачать мышцы.
Користь від занять на джамперах науково доведена. Окрім ніг та спини, при тренуванні задіяні майже всі м'язи організму. При цьому покращується координація рухів, постава, це позитивно позначається на фігурі. У нас це в новинку, а ось у інших країнах вже доволі часто можна зустріти людей, які для ранкової пробіжки використовують саме джампери. Дивлячись на швидкість розповсюдження цього тренажеру, скоро і в нас таке можливо. А поки що тренування проходять там, де зручно.
Летом они проходят везде, в парке Щербакова, площадь Ленина, ну, везде, где есть нормальный асфальт или фемка. А зимой, ну, по возможности, в манеже легкоатлетическом.
У світі вже навіть проходять змагання, на які приїжджають бокери з усього світу. І хоча нашу країну можна назвати лише новачком, але певних верхівок ми також досягли.
У нас есть такой спортсмен Антон Савицкий, он ездил на соревнования в Украине, занял первое место. В Россию поехал, в Москву тоже там занял первые места. Так что спорт набирает свои обороты, людей с каждым годом все больше и больше. Сложнее выиграть на соревнованиях уже. В этом году был и фестиваль в Мариуполе 4 августа, и 7 сентября проходили соревнования. Вот Данил, он занял первое место по прыжкам в высоту. Сколько ты? 2 метра? Перепрыгнул планку 2 метра. Ну, это никак. Для Украины это нормально, но для России это уже... Для России сейчас рекорд 2,70. Фамилия Струй. Мужчина побил пока рекорд.
Поки одні бокери, стрибаючи, намагаються підкорити спортивний олімп, інші прагнуть залучити якомога більше захоплених до своїх лав. І це буває зовсім нескладно, бо просто побачивши на вулиці такі інопланетні пристрої та дивлячись на трюки хлопців, відразу з'являються зацікавлені та питливі перехожі.
Желающих научиться очень много. Все просят походить, там, покатать, научить, купить, спрашивают.
То есть должны быть сильные ноги, тогда пойдешь с первого раза.
Не в ногах дело. <laughs> Дело, ну, от самого человека зависит. Есть желание, ну и надо перебороть страх, чтобы сделать первые два шага. На самом деле очень легко на них ходить.
Вікових бар'єрів тут немає, також не існує якихось обмежень за вагою. Займатися на джамперах можуть як хлопці, так і дівчата. Єдине, що необхідно зробити, відразу правильно підібрати тренажер, бо тут є свої особливості.
Вот эта модель Pro. Она состоит полностью из алюминия. Есть Advance. Они состоят наполовину из алюминия и половину из металла. Они тяжелее. То есть, если эта конструкция весит одна 3,5 килограмма, то та весит 4 килограмма. Есть детские тинейджеры, они намного меньше. То есть подобрать рессору надо под свой вес. Например, если я вешу 68 килограмм, мне надо рессора на 78, приблизительно от 5 до 7 килограмм больше берешь на себя. Рессора, она состоит из углеволокна, ну или из стеклопластика, то есть ни из какого металла, это все миф, что оно состоит из металла. Мы их специально обматываем изолентой, чтобы она меньше царапалась и дольше служила. По интернету описывается, что пружина выдерживает до миллиона прыжков. Ну, крепление приблизительно похожи, как у сноуборда. Сам подколенный упор регулируется специальным рычагом. Если у вас коленки выше, поднимается выше, ниже, ниже. В зависимости от самого человека. Пятка, она состоит из резины и часто стирается. Приходится по-разному либо покупать новую, либо кто как. Я, например, уже наклеиваю наклейки, ну, у обувщиков, чтобы она не так быстро, быстро стиралась.
Джампери постійно вдосконалюють, як на заводах, де виготовляють, так цим займаються і самі спортсмени. Намагаються зробити ще більш легкими, змінюють форму ресори, її кріплення, змінюють форму копита. Взагалі, роботи хоч відбавляй. Все заради зручності, швидкості, неповторного відчуття польоту.
Это мои вторые джамперы, но на них я поменял уже некоторые детали. Саму рессору, которая вышла из строя, и некоторые детали.
Якщо все, що ми вам, любі друзі, розповіли та показали, вас зацікавило, то можна перейти до конкретних дій та зважитися спробувати. Взуваєте джампери та спочатку виконуєте всі вказівки інструктора.
После того, как мы закрепили свои джамперы на ногах, надо для начала размять. Размять спину, руки, ноги, чтобы не потянуть мышцы и суставы свои.
До речі, джампери мають одну таку конструктивну особливість. Ви зможете на них бігати, стрибати, а ось доволі довго просто стояти на місці буде неможливо.
Маленькая площадь у копыт, и, ну, стоять невозможно. Можно постоять максимум там 5-6 секунд. Надо всегда передвигаться с ноги на ногу.
Трішечки постояли, а тепер вперед та вгору.
Тож ось такий він, тренажер, що прийшов до нас із Австралії. На перший погляд, кумедний, він виявився дуже корисним для всіх людей, небайдужих до спорту. Стати вище та швидше за всіх цілком можливо, якщо закріпити на ногах цей пристрій. І тут же екстремальне проведення часу вам забезпечене.